Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Аерофлот сьогодні повідомив про збій і скасував понад сорок рейсів. В Шереметьєво зараз хаос, тому що начебто саме білоруські хакери, що цікаво, оголосили про масштабний злам системи Аерофлоту. І говорять про повне знищення ай ті-інфраструктури компанії, а це знищення близько семи тисяч серверів та викрадення двадцяти терабайтів даних. Ну от поки ми з вами говорили, Аерофлот масштабно хакнули, пане Іване. І на завершення нашої розмови ще трохи про вітчизняну зброю, фактично тими мазками, які можемо озвучувати в загальному доступі. Зараз, за даними Міністерства оборони, більше закупівель саме вітчизняних зразків зброї в секторі безпілотних систем, так точно, там, безперечно, Україна лідер по власному виготовництву, виробництву. А що стосовно іншої вітчизняної зброї, наскільки багато її зараз існує і воює на фронті того, чим ми самі себе можемо забезпечувати?
Давайте так, єдина цифра, яка є у відкритому доступі, яку можна повторювати, це позиція президента говорив, сорок відсотків всього того озброєння, яке є на фронтах, власно українського виробництва. Немає розуміння, що він мав на увазі. Снаряди або снаряди і безпілотники. Швидше за все про ну, всі-всі-всі-всі види озброєння, все, що стріляє, літає, вибухає, сорок відсотків має українське походження. Тобто, уявіть собі, країна, яка три з половиною, на жаль, роки вже в війні, яка під постійними обстрілами регулярними, шахеди, крилаті ракети, балістичні ракети, якісь диверсанти на колінках. І давайте так, у нас же територія маленька, ну, територія порівняння з Російською Федерацією, вона маленька. У нас немає території, які знаходяться поза зоною ураження російських ракет. Тобто на колінках ми можемо, наші креативні люди можуть робити різні види озброєння безпечно, е- диверсифіковано, не знаходячись в одному якомусь конкретному місці, в одній конкретній локації, в різних хатах, там десь підземне виробництво, десь напівпідземне виробництво. І росіяни ці місця поки що, слава Богу, виявити всі не можуть, і наші ланцюжки продовжують працювати і постачати зброю на фронт. Так, звісно, її не вистачає, так, звісно, не вся вона є належної якості, але я подивився б на ту країну, яка б воювала під постійними обстрілами і могла б робити якісно, вчасно, ну і, і максимально забезпечити свою.
І багато. <laughs> Набагато треба ще й дуже багато коштів. Але додам ще до офіційних цифр, які можна озвучити. От Агенція оборонних закупівель, за даними Міноборони України, уклала контракти зі взяттям бюджетних зобов'язань з українськими виробниками на сто п'ятдесят вісім мільярдів гривень, більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ось це порівняння надам нашим глядачам для усвідомлення. І знаєте, яка думка ще прийшла? От росіяни, вони ж якраз від того, що й не можуть наші всі оці логістичні етапи намацати, знайти, їм їх не здають, на щастя. Вони через це, я думаю, і оголошують, що б'ють по дитсадкам, а насправді там десь в підвалі виготовляли щось, що може стосуватися української оборонки. Мені здається, що це теж, знаєте, така частина ІПСО, певна. Що ви думаєте про нові заяви Віктора Орбана? Вони не то щоб дуже нові, але кожного разу все прогресивніші і прогресивніші.
З приводу пана Орбана, це дійсно цікавий персонаж, але він, дивіться, попри те, що він робить дійсно гучні заяви, що він максимально антиукраїнськи налаштований, ну він диктатор, скажімо так, в Європейському Союзі, між скільки, більше десяти років знаходиться при владі, але через це не є країна, яка має істотний вплив на Європейський Союз. Так, є рішення, які ухвалюються колегіально, питань немає. Є моменти, де Віктор Орбан разом з паном Фіцо може <clears throat> блокувати ухвалення тих чи інших рішень, які стосуються України. Звісно, якщо б не було на політичному горизонті пана Віктора Орбана, було б, була б людина більш поміркована, то Україні, можливо, було б, ну, на порядок простіше. Але ще раз, це не заможна країна, це не дуже велика економіка. І от, е, можливо, я неправильно почув, але було сказано, що витратив тисячу сімсот мільйонів форінтів, ну, як на мене було незрозуміло, ну, це ж там форінтів, я не думаю, що там це якісь величезні суми. Тому ще раз, сприймати дуже серйозно Віктора Орбана не варто, він відпрацьовує ті гроші, які заробляє в Російській Федерації, особисто він, його оточення, ну і сама держава Угорщина. Бо без доволі дешевої російської нафти, нафторесурсів, вони б не сильно витягли б а, свою економіку.
Насправді вам не почулося, так, дійсно цитували з видання, яке також розшифровувало промову Орбана і знайшли цей синхрон. Він сказав тисячу сімсот п'ятдесят мільярдів форинтів. Це дійсна цифра. Пане Іване, щодо Алабуги, збираються начебто навіть експортувати свої герані кудись росіяни. Ми бачили до цього пропагандистський фільм, а тепер ми бачимо вже супутникові знімки з тим будівництвом, яке розширюється. А експортувати на кого?
На таких, на адресу таких же самих країн, як і Російська Федерація, які мають на меті ввести терористичну, терористичні атаки, терористичну війну проти своїх сусідів. Ну, звісно, що ці безпілотники не поїдуть до країн Західної Європи, до Сполучених Штатів. Вони поїдуть, швидше за все, до, можливо, знову повернуться до Ірану, <clears throat> якщо вони там, наприклад, покращені, здешев, дешевші, ніж іранські, наприклад, фантазуємо. Північну Корею навряд чи, а от е, країни Африки, чому б ні, величезний ринок, і там, е, я впевнений, якісь країни готові будуть купляти. Можливо, якимось терористичним організаціям. В Афганістан, до речі, так само можуть поїхати ці безпілотники. Багато різних варіантів може бути. Все, що Російська Федерація за останні роки змогла самостійно зробити власними руками, це, як не дивно, виявилося тільки безпілотники, які приносять тільки смерть. І все. Ні мобільний телефон, ні планшет, не знаю, там, ні там, не знаю, свою автівку зробити не можуть, а ось це дійсно вони зловили хвилю і можуть робити дуже швидко. З безпілотником дійсно велика біда, і я вам скажу ще наступну історію. Росіяни опанували технологію виробництва беків, безекіпажних катерів надводних за аналогом наших Магура, Сі Бейбі, і вони, швидше за все, так само почнуть масово кліпати саме ці вироби. Бо двадцять четвертого — двадцять сьомого липня в Російській Федерації проходили навчання «Юльський шторм», і там і вони були в Балтійському морі, Північний флот, Тихоокеанський флот, о, громихає як. І там вони випробовували так само ці безпілотники, умовно вражали, умовну ціль, і я припускаю, що так само вони пере-, хочуть зробити кількість виготовлень цих безпілотників, ну, за сотні в місяць, для того, щоб мати можливість впливати на ситуацію в Балтійському морі, погрожувати країнам Балтії, Скандинавії, Німеччині, Польщі своїми цими катерами.
Так.
Ну і, звісно, там Тихий, Тихий океан, там так само це можна робити.
Насправді так, вони давно перехоплюють у нас технології, намагаються, знаєте, щось підгледіти там, бо ж свого нічого немає. Тобто шахеди, які переробили на Герані два, це все ще іранські шахеди, а не російські.
І американський, я вам більше скажу, є така легенда, що колись американський безпілотник пролітав над пустелею в Іра-, Ірані, і він там з-, впав за деякі, ну, незрозумілих обставин. Іранці його підняли, він був без зброї, без ракет, без нічого. Іранці підняли, обтрусили, м, принесли в лабораторію, розпиляли вздовж і поперек, зважили, виміряли все і відтворили. І кажу ще раз, що це був американський безпілотник, але люди, які знаються на темі безпілотників, кажуть, та ну почекайте, взагалі всі ці коріння йдуть до Німеччини, що, можливо, саме Німеччина була тією країною, яка перша почала використовувати такі речі, але не масово. Але тут не можу верифікувати і сказати, чи, чи є ця інформація на сто відсотків правдива.
Зрозуміло. А наскільки реальні страхи про дві тисячі дронів, які може Росія в перспективі запускати на добу по території нашої держави? Зараз бачимо триста плюс, чотириста плюс максимум, здається, був.
Дивіться, а ну, ви ж сказали вже про нові виробничі потужності, тому цілком арифметично вони можуть вийти на таку кількість. І ще раз, я не беруся стверджувати, коли це буде, там восени, в грудні наступного року, але якщо вони дійсно почнуть масштабувати технології і робити там ще одну Алабугу два, Алабугу три, то дійсно на таку кількість вони зможуть вийти. Тут єдине питання, де в них оця ось горлишко бутилки, коли вони виготовляють, але в щось вони повинні, повинні впертися. Не знаю, там кількість дронів, які можуть пропустити через себе, не знаю, там в цехи з фарбування або е, постачання спеціальних там, не знаю, там, мікро, мікроелектроніки, плат. То якщо, наприклад, плат виготовляється там тисяча штук, а дронів, наприклад, дві тисячі, то ну, ми розуміємо, що більше тисячі точно ніхто ніколи не запустить. І от я впевнений, що вони повинні вирішувати велику кількість супутніх проблем. Якщо вони зроблять кількість комплектуючих таку, яка потрібна, то, звісно, будуть масштабувати виробництво там. Ну, ну до безкінечності не кажу, завжди є певні обмеження, певні там кордони, але на якому етапі це може бути, ну, не можу відповісти.
Якщо ми говоримо про той пропагандистський фільм, який я, на жаль, мала нещастя побачити майже повністю, то що для нас корисного, можливо, показали в ньому росіяни?
По-перше, вони хотіли нас залякати. Ці, ці відео, вони пропагандистські, мають величезну мету вплив на ворога, тобто на нас. Вони чудово розуміли, що ми це подивимося, що ми це будемо обговорювати. Ну, це зрозуміло. Ми ж не страуси, не страуси, не можемо заритися в пісок і дивитися тільки, як ми робимо дрони перехоплювачі. Повинні дивитися, як росіяни роблять. Звісно, масштаби вражають. Масштаби є, ну, беззаперечно. Що мене особисто вразило, це наявність великої кількості захід... західних іноземних верстатів, дуже дорогих, коштовних, технологічних. До цього наша українська ен зе ка повідомляла про дані, ну, повідомляла дані про те, що ці верстати постачаються до Російської Федерації з Японії, з Південної Кореї, з Китаю. Це не свідчить про те, що Японія є там ворогом для України або Південна Корея. Є окремі компанії, є окремі ділки, які хочуть на цьому дуже непогано заробити, бо росіяни готові переплачувати, ну, за різними оцінками в два-три рази, аби отримати те, що їм необхідно. І люди ламаються, кажуть, нічого собі, там, чи я зароблю до сто тисяч доларів, чи триста тисяч доларів, ну різниця ж є, тому треба продавати. І що мене вразило, я про це писав, що, не знаю, прямо, опосередковано, умисно, неумисно, але Російська Федерація показала свою слабку точку в цій, в цьому виробництві. Вони пафосно заявили про те, що це єдина локація, де єдина локація в усій Російській Федерації, де так масово виготовляються двигуни внутрішнього згорання, двохтактні двигуни саме для цих безпілотників. Тому, як на мене, я припускаю, що наші фахівці, наші спецслужби, наші військові вловили цей момент і зараз от гадають, що можна так зробити, щоб у Російській Федерації не було виробництва цих ось двохтактних двигунів.
Думаю, що нашим спецслужбам креативності та уважності займати не доводиться, тому дуже на них сподіваємося. Щодо Ленінградської області, вчора там було дуже цікаво, вона зазнала найбільшої атаки безпілотників з початку повномасштабної війни. Принаймні, за словами місцевого губернатора, який писав про збиття п'ятдесят одного Б П Л А, перевірила от щойно в його пабліку. І, відповідно ж, парад до Дня В М Ф Р Ф скасували з міркувань безпеки. А що трапилось, хочеться запитати. І ще один факт, що через цю ж атаку дронів у літаку застряг навіть Пєсков особисто, власною персоною. Що ми можемо, які висновки зробити з цієї ситуації, окрім того, що Україні реально вдається перекривати російське небо, ми це вже побачили. Чи роблять з цього якісь висновки росіяни?
Ну, давайте так, ну, дуже об'єктивно, жодних влучань українських безпілотників вчора не було. Так, їх збили на підльоті, але медійний ефект, я так розумію, судячи з цього, він був. Що друге важливо, я помітив, ну, ви правильно сказали, було скасовано парад флоту. Ви ж пам'ятаєте, як це зазвичай робиться, величезні кораблі, там диктор на трибуні, а сейчас там торжественно, там кораблі пропливають, стріляють, грає урочиста музика, цього всього не було. І на цьому тлі, в цьому фоні вийшло таке якесь дуже, ну, дуже якесь, не знаю, мляве відео про те, як Путін приїхав до моряків, і він на задньому дворі адміралтейства привітав цих військовослужбовців з святом, тра-та-та. Тобто не на плацу десь, не знаю, не на, на, на набережній десь, а десь, ще раз, задній двір адміралтейства. Це взагалі виглядало якось максимально принизливо, якось воно невпевнено все було. То я думаю, основна мета була яка? Ніхто не хотів ганьбитися тим, що коли почнуть ці кораблі проходити, коли Путін на одному з кораблів, він вітається, і якщо десь, там, не знаю, на околицях Санкт-Петербурга або Ленінградської області почнуть збивати українські безпілотники масово, воно все гупає, грюкає, воно вибухає, воно дійсно виглядало б не дуже приємно, тому я припускаю, саме з цих міркувань було все скасовано, все це дійство і обмежилося таким невеличким пропагандистським матеріалом, ну і, в принципі, все.
Ну так, це ж не в Сєвєродвінську ядерну підлодку спускати, там безпечно, там можна біля трибуни постоять, ручки всім потиснуть, а тут якось трохи лячно. Щодо східного щита НАТО, який начебто міцніше, Польща за підтримки США нині озброюється на мільярди, як про те пишуть ЗМІ. І я думаю, що це все ж таки перед побоюваннями вторгнення, яке можливо Російської Федерації в країни НАТО, маю на увазі, яке можливо вже в дві тисячі двадцять сьомому році, на думку деяких аналітиків. Який тут ваш прогноз? Чи може бути це двадцять сьомий рік? І щодо щитів НАТО і їх міцності, власне, ваша думка?
Дивіться, якщо б це б не знаю, там, що минулого року це питання звучало б, то я б, ну, припускався більше, що це медійна складова Російської Федерації, що, ну, вони там брязкають зброєю, граються м'язами, вони дійсно застрягли в Україні дуже потужно, дуже сильно. Але за останні декілька тижнів надійшло ряд новин, які мене особисто мене змусили передивитися на все, що відбувається, змінити точку погляду. Зараз я подивлюся, поділюся з вами. Дивіться, і так. Перше, на українськ-, російсько-українських фронтах починає спостерігатися дійсно зменшення кількості знищуваної техніки помісячно. Я звернув увагу, ну і в принципі там люди звертали увагу раніше, там фахівці на танки, а я звернув увагу там на більш широку номенклатуру і дивлюся, що дійсно за останні місяці дійсно скорочується кількість танків, які українські військові знищують на фронтах.
В червні місяці була найменша кількість знищених танків Російської Федерації, увага, з травня дві тисячі двадцять третього року. Ого, нічого собі. В попередній місії було там величезна кількість, там і триста, а зараз їх, здається, було двісті сімдесят, і поступово воно зменшується, зменшується, зменшується. Хоча, за різними оцінками, Російська Федерація може робити орієнтовно триста танків на рік. Хм, питання, а чого вони е- не з'являються на фронтах? Можливо, вони закінчилися? Можливо. А давайте проаналізуємо броньовані машини. Так само останні, останні місяці спостерігається суттєве зменшення кількості цих Б М П, які знищуються на е- російсько-українській війні. Остання мінімальна кількість була зафіксована в квітні двадцять третього року. Ого! Що ще? П П О. П П О так само постійно зменшується. Мінімальна цифра, яка була знищена, це грудень минулого року. Тобто поступово, мені здається, я припускаю, що Російська Федерація має на меті накопичити цю техніку десь на інших локаціях для того, щоб, можливо, ще раз, увага, можливо, ми не хайпуємо тут, використати їх десь в іншому місці. Можливо, окей. Так, залишаємо на, на роздуми цю, цей момент, прибираємо його. Друге, що у нас ще? У нас е, спостерігається останніми днями заяви від е, міністрів внутрішніх справ, е, оборони країн Балтії, в тому числі і Польщі, про те, що збільшуються масштаби, увага, збільшуються масштаби присутності систем радіоелектронної боротьби Російської Федерації саме на, в напрямку країн Балтії. І, здається, це говорив заступник міністра оборони Литви, що... Ні, не Литви, Естонії, перепрошую. Ні, міністр внутрішніх справ Естонії, перепрошую. Він каже так, що раніше у нас було дві проблемні точки. Це Санкт-Петербург та Калінінград, де росіяни розмістили велику кількість ребу, і вони придушують зв'язок, вони координати псують, підмінюють. То зараз, от останніми днями, з'явилася третя точка. Це локація поблизу за двадцять кілометрів від естонського міста Нарва, де поставлена нова велика система радіоелектронної боротьби для того, щоб псувати зв'язок, придушувати зв'язок і так далі. Хм, тобто мені це вже не подобається. На фоні цього ну, були новини про розміщення додаткових підрозділів російської армії поблизу Фінляндії, нові майданчики, нові військові частини. Мені це так само дуже-дуже не подобається. І останній момент, який особисто мене викликає певні побоювання. двадцять третього — двадцять сьомого числа, ми ж з вами про це говорили, в Росії відбувався, відбувалося навчання «Іюльський шторм». Ну, там вони були навчання ці військово-морських сил Росії в Балтійському морі, в Північному, Північний флот, Тихоокеанський флот. Всі флоти Російської Федерації, окрім Чорноморської. Чорноморський, він там зайнятий своїми справами, зайнятий виживанням. І на цих навчаннях я побачив, що у росіян, як ми з вами говорили, знову, ну не те, що знову, з'явилися власні безекіпажні катери, аналоги наших Магури та Сі Бейбі, які вони випробовували в Балтійському морі, знищували умовні, корабель умовного противника, і воно дійсно вибух, вибухало видовищно, треба визнати. І моє таке особисте враження, що всі ці фактори в комплексі свідчать про те, що Російська Федерація все ж таки має якісь дійсно амбітні плани в напрямку, скажімо так, Балтійського регіону, Балтійського моря, країн Балтії. Ще раз, не хочу тут ні хайпувати, ні стверджувати, але от ще раз, ці всі факти мене особисто насторожують.
Але банальна логіка підказує, що вони не просто так поєднуються. Техніка має кудись зникати. Поява нових ребів і угруповань військ, вона ніколи не відбувається просто так. Путін такий: боже, я не можу захопити Покровськ. М-м, що зробити? Піду в країни Балтії, переведу частину військ. Це точно мені допоможе. Тому так, щось точно відбувається. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо якісь перші дзвіночки до майбутніх подій. До речі, щодо навчань цих, цього шторму, то російська пропаганда зазначала, що відбувалися вони в Північному та Чорному морі. Але ми розуміємо, що це на папері вони в Чорному морі відбувалися. А також там Тихий океан, Балтика і Каспій, вони сам дописували собі. А щодо заяв австрійської міністерки закордонних справ, хочу з вами ще поговорити. Вона дала такий від себе емоційний анонс, що в Росії скоро дуже накопичаться труни, це цитата. Тож Путіну стає все складніше воювати проти України. І ще до цього, я думаю, ви бачили новини про те, що на Сумщині ситуація для Збройних сил України покращилася, і наші війська звільнили Кіндратівку, і зет-пропагандисти дуже через це засмучені. Я пропоную заслухати цитату і продовжити обговорення в цьому напрямку.
Кіндратівку на Сумському напрямку втрачено. Українці вже штурмують Олексіївку. Обстановка в Сумській області вкрай тяжка через відсутність резервів. І так у Герасіма завжди.
Слова українці там не було, це ми трохи цензурували. Я думаю, ви здогадуєтесь, на яке слово ми, воно було замінене. Однак зараз відбувається така ситуація на Сумщині, тобто росіяни втрачають свої позиції, дуже гупають ногами, сумують через то і вимагають від своїх головнокомандувачів якихось пояснень, як так вийшло, бо ще місяць тому, першого числа, пам'ятаю, як вони публікували, ми захопили все, у нас тут буферна зона.
Так.
І зараз паралельно з цим, от, наприклад, австрійська міністерка закордонних справ говорить про накопичення трупів. Насправді, на вашу думку, наскільки важко росіянам зараз продовжувати свою війну? Бо ми там кажемо, важко, важко, всім важко, так, відбуваються тактичні маневри, але все ще важко. От наскільки це важко і трагічно для Кремля?
Буквально два слова за Сумщину важливо. Російська Федерація, розуміючи, що немає просувань, вони ще раз, це не наші рожеві окуляри, це не наш марафон. Вони визнають, що з кінця травня місяця цього року в них просувань в Сумській області немає. Вони вперлися, вони кажуть, що українці докинули велику кількість резервів і сил спеціальних операцій. Це російська сторона каже, І хаймерси працюють, і велика кількість безпілотників, і вони жалілися, що тридцятий їхній полк, мальчики всі погиблі, ніхто не зміг вийти, намагалися їх деблокувати, але українці їх просто розмочали, розмотали хаймерсами і так далі. З неприємного, користуючись тим, що в них нічого не виходить, вони переходять до відвертої тактики. Ну, це не мародерство, це називається «ми не можемо захопити, ми знищимо все, що тільки можливо». І, на жаль, є багато в мережі нарізок і окремих відеоматеріалів, як російські еф пі ві-дрони в Глухівському районі Сумської області відверто полюють на все, що можна знищити. В першу чергу це на А З С, на газові заправки, ну, бо воно, ну, ми розуміємо, там достатньо палити, необережно може вибухнути. А є відеокадр, як безпілотник залітає в ці ємності, в ці бочки, і воно вибухає, і в звичайні А З С, тобто вони дійсно працюють на те, щоб знищити, залишити за собою випалену землю, щоб не було нічого. З приводу е, цієї австрійської заяви, австрійської міністерки, в Росії дійсно є проблема е, з людьми. Я вам наведу навіть такий приклад. Про це говорять самі російські видання. Кажуть, що за час війни в Росії з'явився новий від, вид бізнесу, який раніше, так, він був прибутковим, дуже прибутковим, але зараз він просто мультиплікувався і приносить дійсно величезні статки. Це похоронний бізнес. Поховання цих ось мальчиків-трусиків, це перейшло в розряд просто як золота жила, і, як кажуть росіяни, в десятеро збільшилася кількість компаній, які пропонують такі ось послуги поховання. Розуміємо, що там все не, не дорого багато, а там набагато примітивніше, але все одно це дуже м, такий доходний бізнес. З приводу людей, чи є вони ще в них, на жаль, є. На жаль, є, і вони вербуються за гроші, за цей, як я називаю, наріз, е, різаний, різнокольоровий папір, вони вербуються, вони підписують контракти. Але ось ці факти, ми з вами на початку говорили, що залучають до виробництва безпілотників дітей, це так само такі опосередкована ознака, опосередкована ознака того, що робочих рук не вистачає, змушені працювати діти. Тобто дійсно вони забирають людей і наведу таку статистику. Орієнтовно в Росії не вистачає близько двох мільйонів робочих рук, ну, робочого персоналу. Два мільйони людей. Здавалося б, ну арифметично, там сто сорок мільйонів, хоча демографи російські ставлять під сумнів цю цифру, кажуть, якщо дев'яносто мільйонів є, то вже хорошо. Ну, навіть якщо дев'яносто мільйонів, то все одно просідання величезне. І останнє скажу, така цифра. Загалом вважається по світу прийнятний рівень безробіття десь три відсотки. Ну, це, ну, це нормально, це нормально, це природньо. три відсотки. Коли більше, ну, це погано, намагатися треба рухатися в напрямку трьох відсотків. В Російській Федерації, як кажуть фахівці, орієнтовно рівень безробіття два і два, два і три відсотки. Тобто, що це означає, що нижче природнього рівня. Це означає, що людей не вистачає. Є пропозиція про працю, але людей банально немає звідки брати.
Насправді тут питання, а що ка ен де ерівці? Вони ж збираються надіслати ще людський ресурс, там десь на відбудову, а десь і на війну, наскільки я зрозуміла.
От дивіться, про війну дуже цікава історія. За весь час знаходження північно-корейських військ на цій війні не було фактів е, верифікованих участі цих корейців на ну, фронтах, на, Україн... на російсько-українських фронтах в інших регіонах, окрім Курської області. Тобто Курськ і все. Ні, ні Білгород більше не з'являвся, хоча ми в Білгороді не присутні. Давай так, ні Запорізькі, ні Херсонські, ні Донецькі, ні Харківські немає. Навіть в Сумському напрямку північно-корейських солдатів немає, не фіксується. Так, плітки є, але от також, щоб це було верифіковано з ствердженнями, цього немає. Можливо, є одне велике пояснення. Північно-корейська армія приїхала на допомогу росіянам виключно з однією метою – вибити інтервентів, як вони називають нас, українців, бо ми підтримані американцями, а у Північної Кореї до американців є велика образа, велика ненависть з часів Корейської війни. І, можливо, вони в цьому тільки допомогли вибити, ну, нас з Курської області, і все. На цьому їхня робота, їхня присутність в Російській Федерації закінчилася. Тобто, принаймні, станом на сьогоднішній день.
На тому їх повноваження все, як то кажуть.